Адже Паша чекає. Тихо. Тихо. Тут не тобі. Ні, я тут не тобі. Тихо, не, не. не можна. Все, вітаємо тебе з Днем народження. Щастливо, здоров'ячко. Хтось мене каже, що ти маєш. Каже, що ти був великий, здоров'ячкий. І годи з тобою. Добрий Вітаємо всього тільки найбільшого, щоб ти за кінцям мабуть в школи поступив, п'яти квартир. Вітаємо тебе! Усім привіт, усіх вітаю! Вибачте, що такий довгий вступ перед тим, щоб привітатися. Мусила все побігати, все скупити, що мені треба, дитину привітати, і зараз беруся до приготування. Бо друзі, тими роботами, роботами, роботами постійно. Одні народження йдуть, свята проходять, все проходить. Тому сьогодні я зупинилася на один день. І цей день я присвячу сім'ї, присвячу своєму Денискові. Хоча день народження ми не будемо робити вдома, так, якби такого. Але смачненький обід я зготую. Мій Денис десь святкувати з хлопцями, я вчора казала, вже, ми все підготували їм, все взяли, що треба. Готувати він не хотів, ми все замовили. І буду діти собі святкувати. Так діти, це вже ну, підлітки. Тому... Для нього важливіше друзі. Це нормально. Я це приймаю і повністю з цим погоджуюся. А для нас домашніх обов'язково щось смачненьке зготую. Запрошую вас на кухню. Я сьогодні цілий день на кухні, тому вас беру з собою. йдемо, йдемо щось готуємо. My best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear. That Thirst. I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired. You first. I i'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did. Sh I know it hurts. But something deep inside won't let me. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail. So depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear. by thirst, I'm inspired by worth I desire your worst so you can just hide while I work I ain't tired, you first, I'll write a second third verse, about the lies you go disperse, you never did sh I know it hurts but something deep inside won't let me quit, I swear to I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by. By thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I'm tired, you first, I write a second, third verse. About the lies you go disperse. You never did I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this. Show. Tell me that I can't and I won't. That's what gives me the first. Салат цей, що я вам показувала, як ми робили. з ківі, Дуже смачний, вже давно його робила. Але він дуже смачненький і простенький. Крученики. Як ми кажемо, добро на добрі. фарш завернутий в куряче філе. Канапочки це вже класика жанру. Не кошечки, а торбинки. Друзі, всередині куряче філе. Сир, цибулька і помідорка. Зав'язано зверху е, сирку січкою копченою. І все, і тортик. Тортик куплений, бо пекти я вже, звісно, не мала коли. Ще один є тортик, але ще один в Донецьку забирає хлопцям. Усе ось такі приготування були. День видався на славу. Я все встигла, все зробила. Зараз Денис ще йде. І має приїхати Артур. Один йде, другий приїжджає. Але я з усім справилася. Ура! Ми це зробили. Та не сьогодні народження. Не можна сказати, що відсвяткували, але і приготували, і дитина йде собі святкувати. Коротше, зробили так, щоб було добре і зручно йому насамперед, бо це його день народження. ти вже йдеш? Все ж, тобі щасливо, гарно па -па. відсвяткувати. Дякую папа. всім за привітання. Денис передає всім велике дякую. Я теж кажу. Щиро-щиро всім дякую. Папа. -па. Па -па. Я вам також буду казати папа -па. до завтра. До нових зустрічей. Такий в нас сьогодні був день. Ще буде ще буде святкова вечеря, Артур приїде, тато прийде з роботи. Ну, Донецька прийде пізно. І ми собі посвяткуємо. Мама просила, мама каже, вона не годна йти, вона йому передасть гроші. Ну, що йому треба? То гроші. Передасть йому гроші, але І вона нічого, по-перше, не їсть такого по... на постійно на дієті. А по-друге, каже, не хоче. ну, таке. Добре. Ще раз усім дуже велике дякую. Е, дуже багато коментарів, страшно багато. Друзі, там, певно, 100 може більше коментарів під всіма відео. Е, вибачайте, що нині невчасно відписую, бо я не мала коли. То бігала, то приготування. То ще коза в мене вже то є. Май господарку на пасовишку, Так що ще пити їм. То, ну, коротше, дуже неї а Зараз сяду, зараз повідписую всім. Та й усе. Спокійної, мирної нічки. Всього вам доброго, щоб ваші діточки також були щасливі. І були здоровенькі, саме-саме основне, що в нас був мир і все буде в нас добре. Усе, усім па-па, А завтра зустріч в Квасолі. Всіх щиро запрошую. Хто має таке велике бажання, приєднатися. І запрошую. Онлайн, звісно, що онлайн. Добре, друзі, все. На цій оптимістичній ноті будемо закінчувати сьогоднішній ролик. Всіх обняла і всіх люблю. усім па-па.